Два електрокрісла, три візки та троє ходунків. У Черкасах добровольче формування територіальної громади 1, загін 5 спільно з фондом «Честь маю» передали допомогу в один із медичних закладів Черкас.
Люди були на війні, в нашій країні дуже багато чого міняється, і їм потрібна як і моральна допомога, так і допомога фізична. Тому ми займаємося ветеранами, інвалідами та допомагаємо лікарням, госпіталям.
Фонд «Честь маю» надає допомогу військовим уже 3 роки. Тетяна в організації 1,5 року. Такий вибір не випадковий, адже син Тетяни – колишній військовослужбовець.
Я мама <laughs> військового, я не можу сидіти просто чекати, коли він повернеться додому. Тобто є запит і є допомога.
Також Тетяна розповідає про партнерів із Данії, які постійно долучаються до волонтерської діяльності.
У нас дуже гарні партнери є в Данії, волонтери данські, які допомагають допомагати на фронт і в тил. І хочу відмітити особливо відмітити Оксана Червона Калина, це з якою я познайомилася з цією дівчиною, і вона організувала в Данії всіх волонтерів і приєднала до нашої організації.
Руслан Данько – завідувач реабілітаційного відділення. Розповідає, такі крісла в наш час не потреба, а необхідність.
Важливо ці крісла, що вони <clears throat> мобільні і на більш відстань можна в них пересуватись, ніж звичайних. От, вони не потребують якихось усиль фізичних при пересуванні. Ну, таким чином вони дійсно як хороша знахідка для наших військових.
Анна Білик, Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал «Вікка».